Выключи. Нет, ага, добре.
Діма, телефони на кишеню.
Если что, последняя пенка рядом стулья, и буду там лежать.
Три.
А минус.
Починаємо. Як настрій?
Супер!
Сильно, сильно.
Супер, супер, пупер.
Чудовий?
Да. А в тебе?
Молодці.
Тебе не Сідай.
Сідайте, сідайте так, щоб було зручно. Молодці. З чого ми починаємо?
Молитвы.
О, бачите, а ви сіли.
Ти ж сказав, що дайте. Да.
Ну, а подумать.
Да, давай. Да, ты
Ну да. Так.
И раз.
І ще два учасника.
Да, а Дамир там на улице остался.
А что вы Дамира оставили на улице?
Я позову тогда. Они в футбол играют.
А давай под... На молитву не успеет. А кто молитву не прошел, тот мультик не смотрит.
А да. У нас все просто.
Строго.
Тихо.
Хтось вкусняшки не їсть <laughs> і грає в футбол далі. Ну що, помолимось? Давай.
Да.
Встали, помолимось. Наш Небесний Батько, ми вдячні Тобі за цей день. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам можливість бути в домі молитви, е, мати спілкування з Тобою, спілкування один з одним, Боже. Ми просимо Твоєї присутності, присутності Твого Святого Духа, щоб Ти торкався наших сердець, щоб Ти благословив нас сьогодні зрозуміти важливі речі для нашого життя в майбутньому, Боже. Благослови. Благослови, прибудь з нами, будь прославлений наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Аминь.
Аминь.
Сідайте, діти. Правила, хто пам'ятає?
Все.
Я, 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 я.
Все.
Можно я начну?
Они все пам'ятають правила.
Ні, так буває, так буває.
А что нельзя храпеть?
Храпеть нельзя.
Накрой, пожалуйста, Потому что нельзя в телефоне.
Ну, тому що ти будеш сусіда.
Ну а если это вот такие гены у человека?
Ну, то не можна, ну, ти розумієш?
Підніми руку і скажи Ярик.
Пробач.
Я не храплю, я могу спать.
Діма, зроби так.
Ярик, да, ты хочешь сказать.
Давай, кажи. Що? Не чую.
А ну, Боря, скажи. Что с телефон? Что, наверное, сидеть в телефоне нельзя.
А, що в телефоні не сидіти? Да, молодець.
Я,
В телефоні не сидіти.
я,
Діма,
А то буде шістдесят або сто двадцять.
я, Ярик, Ярик.
і ще раз я тебе не побачу, але я буду знати, що ти тут.
шестьдесят
Так, а ті, хто розмовляють зі мною, що там?
шестьдесят.
шістдесят або сто двадцять.
Всі почули. Зі мною, хто розмовляє, Дякую, давай, кажи.
Нельзя матькатися, нельзя биться,
Биться.
Битися.
нельзя ще, нельзя ображати.
Так. Ображати не можна, так.
І, кстати, головне правило.
Яке?
Надо, щоб у тебе були не вонючі носки.
О, молодець! Оце ти дуже слушно сказав.
Молодець. О, ти, ти тему дав.
Оце це ти прям амінь, можна сказати.
По сезону, по сезону так.
Так, давай.
Нельзя прыгать по пуфикам.
На пуфіках не можна скакати. Дійсно це так.
И биться нельзя пуфиками.
Ти молодець. І що?
І биться нельзя пуфиками.
Биться пуфиками.
Битися теж не можна. Так, слухайте.
Нельзя мусорити.
Ага, смітити не можна. Де у нас сміття?
Надеюсь, я еще больше знаю.
Куди ми кидаємо? Смітник. Так, все правильно. Що ще? Так, кажи.
Не сидіти, ой, не сидеть в телефоне.
Ага, не будь, да, молодець, але добре, що ти декілька разів ми нагадали, бо це дуже важливо, важливий пункт в нашому спілкуванні.
Це Злата вже сказала. Не
Так? І так. Добре, молодці, ви все дуже добре знаєте, все дуже добре розумієте. Ну що, трішечки прочитаємо. Так, кажи.
Ярик, что за фильм будет?
Який фільм? Ти побачиш фільм.
Мы его смотрели.
Давайте, давайте ми зараз трішечки почитаємо з священного письма.
Давай. Мы его Динозаврик готов.
Е,
Вторую часть.
Знаю. Не знаю, що може. Мультфільм якийсь.
і так. І так, і так, і так. Е, є таке місце в, в, в Святому Письмі, е, в Євангелії від Марка, четвертий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Там розказується історія, як Ісус усмиряє бурю. Читали її колись?
Да. Да.
Да? Давайте її собі трішечки нагадаємо. Це Марка, четверта глава. Угу. Що-що?
Может, не будет у нас рассказа?
Мы не будем что?
Рассказ.
Почему?
Потому что уже хочется.
Все-таки давайте прочитаємо. Ну, може вам воно і не хочеться, но все ж таки давайте прочитаємо. Вечером того дня сказал им: переправимся на ту сторону. И они, отпустив народ, взяли его с собой, то есть Иисуса Христа.
Да.
Как он был в лодке, с ними были и другие лодки, и поднялась великая буря. Волны били в лодку, так что она уже наполнилась водою. А он спал на корме, на возглавии.
Его будят и говорят ему: Учитель, неужели тебе нужды нет, что мы погибаем? И, оста... и встав, он запретил ветру и сказал морю: Умолкни, перестань. И ветер утих, и сделалась великая тишина. И сказал им: Что вы так боязливы, как у вас нет веры? И убоялись страхом великим, и говорили между собой: Кто же этот, что и ветер, и море повинуются ему? Вот така коротенька історія. <clears throat> Як ви думаєте, що таке буря?
Это когда вода в эти волны.
Буря — это когда гроза
И
Когда гроза, когда волны.
и воды.
І ще варіанти. Буря.
когда воздух
Вода смішується. Це коли збирається пісок, земля, камінь, таке.
Земля, камені, пісок, що ще?
и иначе воздух это очень, как так сказать, очень холодный и очень...
Вода змі... Вода смішується з вітром.
Ніка, тридцаточку отут от. Давай.
И он поднимает песок, и он поднимает все, короче, что
Ага. Вітер піднімає пісок, да, піднімає волни, да, що ще?
да, песок, да, ветки,
Ламає дерева. Да?
І вода,
Оце буває, коли, коли буря настає.
вода, вода еще смешивается с ветром.
А ураган, ураган коли?
Як?
Вода смешивается ветром и подается ветра по стеклу.
Пойди возьми.
Вода змішується з вітром, або вітер підхоплює воду, да?
И и вода начинает сильными волнами кидаться.
І волни сильні, так. А що, що буде з людиною, якщо ви, вона на морі в цей час у лодці?
Стыла немножечко.
Лодка утонет.
Лодка може потонуть, так.
Эм, сильная волна может человека ударить по земле головой.
Лодка может перекинуться.
Лодка может через айсберг,
Так.
Сильное напряжение.
ну, не через айсберг, а через камни разбиться.
Через камні може, лодку може кинути на, кам, на каміння, і вона що, потоне, так?
В рифы попасть.
И сломается.
Ну, он ее может напополам еще человека
Я Может
Ага.
разбить.
Еще она может перевернуться.
Человек падает головой.
Вона може перевернутися, так, так, це дійсно так. Слухайте, а що відчувають люди, які сидять у лодці оцій?
Они Страх.
Страх, тревожность,
Страх, тривога, так, що ще?
грусть,
Грусть, дякую, супер.
Непонимание.
А?
Плачет.
Смерть. Безвыходность.
Смерть — це вже те, що може настати, так.
Непонимание, что с ними
Не розуміють, що що?
не разумеет, что с ним сам Бог сидит и не может это все успокоить. Безвыходность.
Ага. То ті учні, які були в човні, То вони не розуміли, що поруч з ними хто?
Страх. Бо Ісус Христос.
Иисус!
Ісус Христос. А що Він зробив, Ісус Христос?
Он, он сказал, утихомирил.
Так, що Він зробив?
Он сказал, замолкни.
Він сказав, поту- щоб була тиха і щоб успокоїлось море.
Ветер.
Заспокоїлось, так, щоб море заспокоїлось. Слухайте, а в нашому житті, як ви думаєте, бувають такі бурі?
Та, так.
Нет.
Не буває?
Да. Есть, есть,
Так.
Життєві бурі.
И ураганы есть.
Так.
Ураганы есть.
Ти щось зробив і знаєш, що додому повертатися треба, а батьки все знають.
Есть еще монстры.
Це буря?
Да.
Да.
І ще яка, да?
Есть еще монстры.
Що ще?
Тут два смысла бурі.
Есть еще монстры, есть еще.
Про що? Про монстри.
Они существуют.
Це ти будеш там в телефоні в грі.
Это существует. Буря Аппалачи.
Ми пішли.
Ага, да, все, понятно. Це ти, це ти щось передивився, так?
Пішли.
Нет.
Тік-ток дивився, так?
Да. Лайк.
А, ой, понятно. Це з тобою ясно. Так, добре. В житті бувають бурі?
Да.
Бувають. А скажіть, а як ви виходите з цих бурь?
Никак.
Э, все люди думают сначала.
Що, тоніте?
Да.
Нет, все люди.
Ага, раз. Так, ти як?
Мы.
Ну, якось вирішити.
Выпутаемся.
Тихо.
Я.
Е, ну, пробуй якось вирішити це все.
Пробуєш вирішити цю, цю, цю е, ситуацію, да, яку ми якби називаємо буря.
Цю ситуацію. Угу.
Так? Бо в, жи-, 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 в житті нашому бувають такі ситуації, які ми можемо сказати, що це як на морі в човні сиділи учні, да? І поруч з ними був Ісус, який в той час спав. Так?
Угу.
Іноді хочеться...
І Ісус усе вирішив.
І Ісус, а що треба було б зробити учням, щоб Ісус вирішив все?
Треба його розбудити або сказати йому про це.
До, до нього звернутися, так? Бо вони звернулися до нього. Коли вони бачили, що він спав і вони вже тонули, то що вони зробили? Вони зрозуміли, що треба звертатися вже до учителя. Так? І вони до нього звертаються, кажуть, тобі що, нема справи, да?
Угу.
Нема нічого, ми, ми тут погибаємо, ми тонемо, а ти спиш? Да? І що зробив Ісус?
Він, е, запри...
Допоміг?
він допоміг, він запретив морю та вітру бушувати і, і...
Так, дійсно це так. Кажи, молодець, супер.
Ярик, ты еще, ты еще когда говорил, буря в житті, надо помолитися, чтобы она, типа, что-то Бог
А помолитися це про що? Це про звернутися до кого?
До Иисуса Христа.
До Ісуса, так, звернутися до нашого Господа і попросити, як ті учні попросили. Ісус, допоможи нам, так? Бо ми,
Только у них было близко, а у нас не близко.
ну, ми не знаємо, у нас бувають такі життєві ситуації. Ніка, іще раз тридцяточку. Я казав, що ми телефон прибираємо. У нас є такі правила. І ти їх знаєш. Вперед.
Молодець. Е, дійсно, це так. Коли Ісус приходить в наше життя, коли ми Його кличемо, Він нам завжди допомагає.
А что если это вот мне прислали там, мне мама, мне мама написала.
Ану, ану, розкажи історію. Давай, давай. Я... Так, усаджуйтесь зручніше.
Вот, что?
Зараз Ніка нам буде розказувати історію, чому вона постійно сидить в телефоні. Ну давай, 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 розкажи.
Почему? А если мне мама написала, мне надо ей ответить.
Ага, мені мама. Ага.
Она сказала, если сейчас не ответишь, то пойдешь домой.
А ну, если мама написала, ну тут я, я все, я піднімаю руки, якщо мама написала, тут питань нема.
Надо выйти.
Еще будет хуже, если папа напишет.
А є- якщо папа, то взагалі.
Она прям секунду в секунду написать ему, блин.
І так. І ти весь час сиділа, писала? Давай чесно.
Она придумывала.
Ну как?
Ну как? Как є?
Я, я ей там ему писала, что я сейчас занята, очень,
Она парнем любит.
Ага.
очень занята.
Так.
Я гуляю.
И это очень-очень-очень-очень написала.
Ти кому писала?
А пока папе.
Ага. Так.
И...
І?
И...
Нет.
В тиктоке сидела.
Ну и что? И что?
А, Ніка!
Я не успела дописать.
Я в тиктоке засиделась.
<laughs>
Ярик.
Дякую за те, що ти дуже чесна дитина.
И в тиктоке Так хай покажет переписку.
Так. А навіщо? Ну, ми ж віримо, ми ж не можемо.
Ну да, это мое личное. Зачем я должна показывать кому-то свое личное?
Ні, ми ж не робимо так. Все правильно, все правильно, Ніка. Нікому не показуй свої переписки. Нікому.
Я
Все. Бог все знає, не переживай.
Ладно, я ничего не знаю.
Ну що, як ти вважаєш, тобі треба присідати чи не треба? Порушила ти правила чи ні?
Да.
Порушил.
Ні.
Ой.
Зараз вона приймає рішення. Ти порушила правила чи ні?
Я не знаю.
Подумай, подумай.
Ты пока думаешь, пошли. Скоро закончится.
Все, Ярик, давай ей дальше.
Ну, не заважайте, ну, ну дайте подумати дитині.
Ну, Ника, давай, или уже приседай, или сідай, Ника.
Ніка.
Или туди, или от, или от туди-сюди, туди-сюди.
Порушила чи не порушила? Якщо ти порушила, ти вважаєш, так я порушила. Тоді ти присідаєш і сідаєш. Якщо ти кажеш, ні, я не порушувала правила, то ти просто сідаєш.
Так, наконец-то.
Подожди. Я раздумываю.
Давай быстрей.
Каждый человек хочет. Давай быстрее уже.
Я пойду в другое место пораздумываю.
Ну думай, да, пойди, да, да. Так теж можна.
Туда.
Добре.
Начинаем.
Е,
Давай.
Тимур, ми вам не заважаємо? Ти якщо кажи, що щось, а ну, там, я буду тише, там, тихіше розмовляти, так, щоб ти міг теж зі мною. Ти пам'ятаєш, що я сказав? Що хто зі мною розмовляє, той що?
Ровно шістдесят або сто двадцять.
шестьдесят!
От, бачиш? Зараз тобі по благодаті отак при, прилетає, що прощення, але продовжимо, трішечки продовжимо, да?
Ярик, давай начинать.
Що треба зробити, якщо у вас буря в житті?
Попросити А допомогти.
Молитися і
Розбудить Ісуса, да? Це звернутися до Нього, да?
Або помолитися.
Помолитися і попросити, щоб Він що?
Пробачив.
Щоб Він допоміг. Пробачив це точно, якщо ти щось накоїв, то, то дійсно. Що ми робимо з телефонами?
Выключаем. Выключаем.
Дякую. Або ставимо їх на який режим? Так.
Тогда я сейчас это и сделаю.
Вібро або виключаємо.
Выключим.
Дуже добре, молодець.
Быстрее, я.
Все. А, давай, іди сюди. Отам двадцяточку, щоб ти мені не розказувала, що мені робити. Добре, давай, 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 піднімайся. Давай, давай, бо ти така умна у нас. Всім розказуєш, хто що має робити. Давайте швиденько туди-сюди принесіть, віднесіть. Двадцятка. Мало.
Тридцатка?
О.
Двадцать. За тебя.
За що?
Да.
Ти же знаєш за що.
Так я ж ничего не сделал.
Ти, ти, я не тобі.
А.
Сідай.
О, ты вернулся. Доволен я.
Ти молодець. Ну що? Хто скаже мені, що треба робити, коли буря?
Молиться до Ісуса.
Молчать. И молиться.
І ще раз.
Молиться. Звернутися до Ісуса.
Звернутися до Ісуса.
Попросить Попросить у Иисуса Христа помощи.
Попросити у Бога этот. Да.
Допомоги. Молодці. Ви все дуже добре знаєте. Все, я вами дуже горжусь. Да? Все, ви молодці. Ну що, сьогодні ми подивимось з вами фільм. Це подовження того фільму, який ми дивилися.
В прошлый раз.
Так.
Доктор.
Ну, зараз а, Анічка скаже, як називається цей фільм.
Я уже забыл.
Дуліттл.
Давай.
Доктор Дуліттл.
Доктор Дуліттл.
Дуліттл.
Молодець. Все. Е, да, помагайте роздати, зроби так, щоб тут був прохід.
Давай я поможу раздать.
Ну ладно. А я хочу, чтобы Ярик не вышел.
Дякую. Прохід. Так, тихо, тихо, тихо. Ніка прийшла, зараз вона нам скаже свої рішення.
Мое решение.
Так.
Так как мне папа написал, мне надо было срочно ответить.
Так.
Так как я могла быть наказана.
Так.
Вот.
Ти вважаєш, що ти не порушував.
Я? Да.
Все, сідай.
Три часа.
Так, а, а де наш Саша?
Это мне. А где Саша?
А де чипсы?
Що, ну там од- однаково. Вам е, скільки чипсів? Яких чипсів насипать?
Та нам обидно, що ми отдали дві оці, два
Вот это не трогай. Вот эту миску не
А,
білета.
трогай.
а яких, які ти чипси хочеш, кажи.
Та мені все одно, я, я...
Ну підійди ось сюди, вибери.
Які ти хочеш, іди вибери.
Іди вибери пачку.
Яку ти хочеш пачку?
Но, несмотря на свою занятость, док всегда находил время для животных. Привет, меня зовут Бандит. И я бездомный.
Я знаю, бандит, как тяжело бывает оказаться здесь в первый раз. Еще не вечер, бандит.
День.
Ні.
Ну, так, все добре в нашому житті завершується, да? Все добре, не добре, та все завершується. Да. І сьогоднішній фільм, він теж закінчився. Ну що, що, що сподобалось? Давай.
Той момент, коли єнот настяв на документи.
Так, добре.
Я первый.
Ну, це природньо, так. Мгм, да.
Мне понравилось, когда они западло устроили. Западло.
Так, добре.
Я, я.
Давай, що?
Мама сказала ауки.
Що тобі сподобалось? Хто?
Ауки, мама, то.
Да що тут?
Ауки?
Макарони щось.
Ага.
Забастовка.
Ауки, то.
Понятно, забастовка. А що, що з забастовкою? Чому, чому влаштували?
Они все прекратили выполнять команды.
Ага, чому?
Ну, тому що вони не.
Потому что медведя посадили, брата.
Ага, тому що вони, вони хотіли, щоб е, люди зробили.
Они его считали другом.
Ага, бо, бо їх друг, да?
Братом.
Да, і вони за свого друга заступилися, да, щоб е, відбулося все ж таки е, те, що було заплановано, так?
Ну да.
Бо вони хотіли залишити цей ліс, щоб він був не тронутий, щоб він був не вирубаний, так? Зберегти природу хотіли, так?
Да.
Угу.
Да.
Я, я.
Так. Зберегти природу і е, е, стати на сторону свого друга, так? Угу.
Так.
Мне еще понравилось, когда он залез на дерево, которое было на заборе, он и снял мед.
Ага, що він був сміливий дуже, да? Він готовий був, а?
Не очень.
Не дуже сміливий, але слухай, ну він на такий вчинок пішов, да, що бо там був ризик життя, і чи життя, чи смерть.
Не очень смелый. Он ради девушки.
Але так, але заради, заради своєї коханої він пішов на такий вчинок, да. А давайте подивимось, а Ісус, він заради е, своєї церкви, заради людей пішов куди?
Учить даже. Да.
На
На хрест, так, так.
На крест.
Він заради, заради того, щоб ми сьогодні мали життя, щоб ми могли е, бути з Богом, щоб ми могли мати рай, а не ад, то він пішов на, на, на смерть, так. Він пішов, він от, на, на такий ризик, так, дійсно це так. Угу. Дякую. Що ще? Так.
Ще той момент, коли е, медведь е, от до нього підійшов і він злякався дуже сильно.
Ага, як він налякався, да?
Да.
Угу. Ну да, бачиш, це, це, це такі відчуття, да, дуже такі високі, да, і коли ми так на, на волні, на таку волну збираємось в своїх відчуттях, да, це так дуже іноді подобається, да. Добре? І ще є щось?
М. Мне еще понравилось, когда до них крысы в кабинет забегали.
Дамір, у тебе там що? Ти акції продаєш чи покупаєш?
Серйозно. Все серйозно, Ярик.
Это этот, криптовалюта.
Так, а, а,
Не, Диму не мог найти.
м.
А, Діму, да, давайте шукати.
Потерял.
Думаю, що треба знайти. Так, давай, говори.
Мне понравилось, когда крысы в кабинет забежали.
Ага, когда крысы забежали в кабінет. Ну да. Вони такі маленькі, да, але багато чого можуть зробити поганого.
Поганого.
А іноді поганого, іноді доброго.
Розетку отключить.
Знаю людей, у яких вдома живуть такі домашні, домашні питомці, і, і саме це щу,
Зарядку помимо.
Прусаки.
щури, ні, щури, ну, криси такі, ну такі, знаєш, ці біла, біла криса, да, біла криса, і вона з таким хвостом.
Прусаки. Пытлы.
Ой. Ну, а комусь, а комусь подобається.
Прусаки еще хуже.
Да. Ну добре, що, будемо завершувати? Да?
Нет.
Ви, да, кажи.
Давай.
І ще той момент на началі, коли е, він взяв оцих крис і викинув з того.
Угу. Ага, коли вони там заважали, да, бо іноді буває так, що деякі так, заважають святкувати.
З торта вилізли.
Ну да, було свято і вони там все зруйнували. Ну що, так буває, да?
Ярик. Было еще прикольно, когда эти две крысы с торта выпрыгнули.
Так я ж сказав.
Ну так, так, так. Ми ж саме про це і кажемо, так. Добре, ви дуже добре все уважно дивилися, ви великі молодці. Це дуже добре. Що, помолимось?
Да.
Да.
Подякуємо Богу. Давайте подякуємо Богу за перегляд, за можливість, за смаколики, які у нас є. Да?
Ще були.
Це вкусно було?
Да.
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 Ну і добре. Наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за цей день, за вечір, Боже, ми просимо Твого благословіння, просимо, щоб Ти благословив усіх нас, зберіг, зберігав наше життя, наших рідних, наших близьких, наших, е, наші дома, Боже, наше майно, все, що Ти даєш нам, Боже, щоб воно було в Твоїй руці, Боже. Благослови усіх нас. Боже, слава Тобі за все в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Аминь.
Амінь.
Аминь.
Все, ви великі молодці.
Амінь. Амінь.
А тепер кожен взяв свій і сусіда і віднесли вниз.
І свій. Свій.
Молодці.
Свій.
Свій і сусіда.
Свій.
А нічого, що...
А сусід сам за собою прибере.
А тут соседей много.
Ну, є ті, хто вже пішов.